Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У день початку ювілейного саміту НАТО у Вашингтоні видання New York Times підкреслює, що Україна здатна перемогти у своїй війні з Російською Федерацією, якщо Захід буде продовжувати її підтримувати. Американське видання підкреслює, що, незважаючи на те, що війна продовжується вже досить довгий час, погано підготовлена російська армія не здатна здійснити серйозних проривів і окупувати ще значні ділянки української території. Однак разом із цим видання підкреслює, що і українській армії буде дуже важко здійснити серйозний прорив для звільнення своїх територій, окупованих Росією. І в баченні концепції перемоги є перша серйозна розбіжність між українським керівництвом і західними політиками. Видання New York Times підкреслює, що українські лідери досі зосереджені на необхідності відновлення територіальної цілісності своєї батьківщини і звільнення всіх тих територій, які були окуповані Путіним у період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік. У той час, як політики на Заході вважають перемогою подальшу європейську і євроатлантичну інтеграцію України. Разом із цим є очевидним, що Заходу варто в такому разі зосередитися на цій європейській і євроатлантичній інтеграції. Видання New York Times нагадує, що під час саміту НАТО у Вільнюсі, незважаючи на те, що країни-члени НАТО підкреслили євроатлантичну інтеграцію України, ніяких конкретних кроків для того, щоб хоча б визначити часові рамки такої інтеграції, не було зроблено. І про це нагадував своїм західним партнерам президент України Володимир Зеленський. І очевидно, що від Вашингтонського саміту НАТО журналісти та й всі ми з вами чекаємо саме такої конкретики у підтримці України не тільки з точки зору її протистояння у виснажливій війні із Російською Федерацією, як і у необхідності підкреслення пріоритетності євроатлантичної інтеграції України вже у найближчому майбутньому. Для журналістів New York Times, звичайно, як і для всіх нас, залишається під великим питанням, як буде продовжена політика американської адміністрації в разі, якщо у листопаді цього року на виборах президента Сполучених Штатів переможе республіканець Дональд Трамп, який постійно обіцяє почати перемовини із Росією щодо закінчення війни в Україні.
Видання попереджає, що проведення зараз якихось мирних перемовин із Володимиром Путіним навряд чи виглядає доцільним, тому що Україна, яка одержує західне озброєння на суму до шістдесяти мільярдів доларів, має додаткові можливості, щоб зупинити ворога і значно зменшити його військовий потенціал. Очевидно, що навіть якщо уявити собі теоретично мирні перемовини між Києвом і Москвою, умови Кремля будуть не такими зухвалими в разі, якщо після ударів української армії по російських позиціях Володимир Путін позбудеться значної частини свого потенціалу і також не зможе провести нову мобілізацію російських військовослужбовців для подальшої війни з Україною. Американські журналісти, як і всі ми, побачили, що російський очільник не розуміє мови дипломатії, а визнає виключно силу. І зараз у України, саме дякуючи новим військовим постачанням з Заходу, створюються нові можливості для того, щоб довести Володимиру Путіну усю беззмістовність його сподівань на поглинання української держави внаслідок зухвалої російської агресії. І це, звичайно, і є питанням, яке буде найважливішим в разі, якщо у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року американські виборці ухвалять рішення про зміну влади у своїй країні від Джозефа Байдена до непередбаченого Дональда Трампа, відомого своїм особливим ставленням до Володимира Путіна та інших світових диктаторів. Разом із цим журналісти New York Times наводять заяву американських експертів, які підкреслюють, що метою Сполучених Штатів у цій війні має бути демократична, процвітаюча, європейська та безпечна Україна. А таким чином союзники України, у тому числі і Сполучені Штати, мають надати довгострокових інвестицій, щоб дозволити Україні утримувати свої кордони або лінії зіткнення між російською і українською армією на тій території, яка буде досі контролюватися російським окупантом, спонукати Росію припинити військові дії та завдавати такого удару, який не дозволить Російській Федерації у подальшому воювати з Україною та знищувати її інфраструктуру. Звичайно, сценарій в разі зміни влади у Сполучених Штатах не виглядає стабільним. Однак навіть у найближчі місяці для України є можливості для того, щоб завдати непоправної шкоди російським позиціям на українській землі і принаймні утримати президента Російської Федерації Володимира Путіна та його військових до нових завоювань на українській території. І, до речі, маю вам сказати, що це розуміють не тільки журналісти New York Times. Очевидно, що саме такий аналіз робить і президент Російської Федерації Володимир Путін. Він прекрасно усвідомлює, що якщо сучасна зброя буде у розпорядженні української армії, а російська армія не зможе адекватно відповідати на цю нову загрозу, Росія таким чином змушена буде забути про свої наступальні плани на українській землі і зосередити зусилля на утриманні тих територій, які були завойовані Володимиром Путіним під час кампанії дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцять четвертого років. Саме тому Володимир Путін постійно подає сигнали про замороження конфлікту, для чого використовує лояльних для нього політиків, таких, скажімо, як прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який нещодавно відвідав із так званою човниковою дипломатією Київ, Москву і Пекін, а зараз знаходиться у Вашингтоні. Але разом із цим треба усвідомити, що для того, щоб досягти значних переваг у війні, Володимиру Путіну потрібно вдатися до найнепопулярнішого заходу в самій Росії, до масової мобілізації громадян Росії на війну з Україною, а також на значне вдосконалення навчання російських військових, що навіть важче, ніж провести масовану мобілізацію, адже Путін, як і більшість його співвітчизників, ставиться до мобілізованих як до справжнього гарматного м'яса і схильний до того, щоб закидати українські позиції трупами громадян Російської Федерації, про яких вже завтра ніхто на їхній батьківщині і не згадуватиме. І от саме в цій радянськості армії, яку Володимир Путін надіслав знищити сусідню державу, і є шанси для успіху України відстояти свої позиції у цій виснажливій війні і стати у майбутньому частиною європейських і євроатлантичних структур. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!